21 листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. Сьогодні, як і в попередні роки, зберігається акцент на базових цінностях гідності та свободи, за які українці боролися впродовж віків і готові відстоювати нині незмінності європейського вектора розвитку України та реальних досягнень на шляху європейської інтеграції, закріплені курсу України на вступ до НАТО. Ген свободи не можна знищити. Ген свободи нагадував сучасним українцям про себе на майданах, де ми знову вчилися бути гідними та вільними. Перші загиблі на Майдані Михайло Жизневський, Сергій Нігоян та Юрій Вербицький. Це початок тієї Небесної Сотні. Небесна Сотня, яку ми сьогодні і вшановуємо.
Всі ми згадуємо Революцію Гідності, яка об'єднала мільйони людей, які усвідомили, що бути вільними і гідними насамперед це значить бути відповідальними за себе і за своїх оточуючих та за своїх близьких.
Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України, хвилиною мовчання.